З проведення заміни внутрішньобудинкової мережі освітлення на поверхах та сходових майданчиках, монтажу сучасних енергоекономних приладів розпочався ремонт в даному п'ятиповерховому будинку, що знаходиться в обслуговуванні Ж О один.
Наразі ми знаходимося за адресою Перемога двадцять три, де триває поточний ремонт під'їзду. В даному будинку дуже великі коридори, тому потрібно, щоб було гарне освітлення. Наразі ми тут повністю перероблюємо систему освітлення, ми ставимо датчики руху в коридори. На сходових клітинах у нас стоїть фотореле, тобто з настанням темноти світло буде також автоматично вмикатися.
Підходячи до ремонту будинків комплексно від облаштування водопровідних, каналізаційних мереж, заміни освітлювальних приладів, оновлення покрівель, доходить черга до ремонту під'їзду. Підготовчі роботи проведені, стіни готові під фарбування.
Покрасочні роботи з п'ятого поверху починаємо. Об'єми робіт тут дуже великі, довгі коридори, їх багато, тому думаю, що декілька тижнів роботи будуть тривати.
Реалізувати схожі запити співвласників будинків є можливим за умови систематичної оплати послуг, зазначає керівник Ж О один.
Щоб дані роботи щодо поточних ремонтів під'їздів були можливими, хочу нагадати про своєчасну сплату коштів за наші послуги. Це запорука того, що наші послуги будуть надаватися в повному обсязі.
Для здійснення вчасної абонентської плати є ряд можливостей і варіантів для кожного жильця, бо утримання будинків ведеться щоденно.
Саме перше, це до нас, це без комісії, ви приходите, ми вам заповнюємо абонентську книжечку і ви сплачуєте. Другий спосіб – це онлайн-банкінг. У кожного є щас зараз мобільний телефон, є програма Герц, там де автоматично висвітлюється, скільки, яка заборгованість є. Можна прийти до відділення любого банку, там також можна це сплатити. Тобто способів дуже багато.
Тобто, якщо громадяни виїхали, це не є причиною не платити.
Звичайно, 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 адже ми надаємо послуги будинку, а не безпосередньо громадянам.
Аби винайти додаткові кошти для ефективної роботи підприємства, ведеться претензійна робота, говорить Станіслав Єжков.
Нами ведеться робота з боржниками. На минулому тижні буквально ми занесли до юстиції вже вісім судових наказів, виграних нами, на суму п'ятдесят сім тисяч гривень. Роботу ми будемо продовжувати та тільки нарощувати. Наразі готуємо позови на боржників по будинку Сонячна дев'ятнадцять.
А ви вже сплатили за надані послуги комунальним підприємством Ж О один?
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.